Друзі, запрошую на ретрит. Ось сюди, в цей будиночок до Юлі і Колі. Сімейна пара, яка переселилася із-за війни і побудувала будиночок для людей, щоб вони сюди приїжджали, зцілювалися. Дуже хороша, доступна ціна проживання. І Юля запропонувала нам зробити нам ретрити, так як до нас приїхала одного разу на ретрит. Ми повзаємодіяли, потім вона ще раз приїхала до нас на ретрит, а потім сказала, що у неї є такий от класний будинок, де ми можемо приїхати, світлі душі, і повзаємодіяти тут разом, пройти зцілення через джерела, попити водички. Тому в кінці літа ми тут збираємося і будемо разом проводити жіноче коло здоров'я, гру Ліла і ходити на джерела, пити водичку.